Родзинкою цьогорічного свята став рекордного розміру вінок, який був сплетений флористами зі всієї України. Крім того, кожен присутній міг сам спробувати себе у цій ролі та сплести справжній купальський вінок. Кожна квітка та травинка має особливе значення, тому і підходити до плетення вінка необхідно дуже й дуже відповідально.
В ритуальний купальський віночок обов'язково треба положити материночку. Ось вона. Показати? Ось материночка ложиться, або душиця називається. Потім руту м'яту і чебрець. Ось він. Влажується чебрець. Він йде як оберіг. А рута м'ята, вона йде як приворот для хлопців, щоб дівчата хлопців чарували. Ромашечка лугова. Тобто ложаться всі лугові квіти, які дуже пахнуть, які красиві, що потім дівчата загадують судьбу свою.
На святкування Івана Купала приїхало багато майстрів, які привезли свої вироби. Вишиті рушники, вироби з глини та деревини, намальовані картини та мініатюри і навіть дитячі іграшки, виготовлені вручну. Все це і багато іншого було представлено на огляд публіки. Можна тільки подивуватися, скільки талановитих людей живе в нашому краї. І як можна навіть з простої деревини чи корінця зробити неймовірно гарні та чудові речі.
Я взагалі-то люблю масові гуляння, народні праздники такі. Я люблю натуральний матеріал. Це все росте в мене на дачі. Я люблю, ну, жито, це ж символ нашої країни, нашого життя всього. Це все дуже гарне, таке життєдайне. І хочеться його залишити, ну, на зиму, не тільки влітку там <laughs> цим, ну, вдохновлятися, але хочеться його, да, залишити собі на пам'ять, щоб і зимою можна було.
А яке ж свято без солоденького меду та бадьорої медовухи? Не було відбою від бажаючих скуштувати цієї смакоти.
Реклама майже не нуждається цей продукт. Він сам є реклама. Мед – це здоров'я, це краса, це сила людини. А і ще й медовуха є, це настрій, <laughs> гарний настрій.
Вже вдруге на Зміївщині так масово відзначають свято Івана Купала. Як і в минулому році, присутніх розважали своїми виступами народні колективи, якими так славиться наш край. Серед них і колективи «Журавка» та «Калинонька», які вже давно стали візитівкою Зміївщини. Пісні у їх виконанні стали гарним доповненням до святкувань.
Як я сяду на посаду, прийде серце, подивись, як я сяду на
Справжня театралізована вистава у виконанні талановитої молоді стала справжнім апогеєм святкування. Дівчата та хлопці в українських костюмах, водяник з русалкою, опудала Купала та Марини та багато інших героїв традиційного українського фольклору. Що ж, як не це могло створити дійсно святковий настрій всіх присутніх, а також перенести їх у ті далекі часи, коли наші пращури проводили подібні обряди.
Первомайска, ребятушки, Купала на Івана, Купала на Івана, а за ними дівчатушки, Купала на Івана, Купала на Івана. Третье войско молодицы, Купала на Івана, Купала на Івана.
Кожен, хто завітав того дня до міського пляжу, де традиційно відбувається святкування Івана Купала, були приємно вражені організацією дійства. І багато з них не могли не виказати своїх вражень від побаченого.
Ну, я думаю, народу нравится, все хорошо. Где бы мы собрались, это как в старые былые времена. Собираются, гуляют люди. Ну, кому-то весело, кому-то очень весело, <laughs> кому-то просто интересно.
Замечательно. Я сама венок сплела. Научилась плести венок.
Как у вас, с чем ассоциируется праздник Ивана Купала?
Лето. Лето, я не знаю, юность, влюбленность. <laughs> Не знаю.
Что бы вы хотели всем пожелать в сегодняшний день?
Ой, хотелось бы, чтобы все пришли парой, чтобы каждая девушка нашла своего парня, а парень девушку, чтобы были счастливы, ну, чтобы была любовь.
Під акомпанемент народних пісень люди співали, танцювали, сміялись, брали участь в різноманітних веселих конкурсах і з задоволенням розважалися у воді. Велика кількість етнічної атрибутики вплинула на всю атмосферу свята. Цього вечора можна було втратити почуття часу, почуття швидкоплинності сучасності, від якої так втомлюються міські жителі. І цього вечора національний український дух дійсно царив у Змієві.